В зв'язку з тим, що <clears throat> дуже інтенсивно почали наносити ракетно-бомбові удари Російська Федерація по крупним містам, було прийнято рішення про розосередження закладів, вищих військових навчальних закладів по території України. Але це не вплинуло на процес підготовки. Організована підготовка дистанційно. За необхідністю викладачі виїжджають на визначені локації для проведення практичних занять. Налагоджені битові умови, налагоджена робота на полігонах. Всі практичні складові виконуються в повному обсязі. Програма підготовки не порушується. Після переміщення на визначену локацію нас дуже тепло зустріли, надали нам максимальні можливості для проходження навчання, максимально комфортні умови для проживання. Громада допомагає, як фінансово допомагає, було прийнято програми підтримки. І максимально ми в співпраці з громадою приймаємо активну участь в суспільному житті громади. Коли мої курсанти в якості інструкторів приходять в школи для проведення занять, то діти дуже тепло їх зустрічають з посмішкою, як своїх рідних.